Нічні просипи Айстри.
Лось!
Що таке, Клава?
Лось! Ти нащо дозволив Айрі пити ту квака-колу? Вона випила цілу пляшку. Як вона тепер буде спати вночі?
Клава, ну чого ти кипішуєш? Може, вона буде нормально спати. Може, їй та квака-кола нічого не зашкодить.
Лось! Якщо треба буде вночі вставати, я не буду до неї вставати.
Ну не кричи, Клава, я буду вставати.
Лось, я знаю, ти завжди обіцяєш, що встанеш, а потім не будеш вставати, будеш спати, а я буду вставати весь час до твоєї Айри.
Ну добре, Клава, давай спимо і раніше, чим потрібно, не кричимо. На добраніч, Клавочка.
Ну, добраніч, Лосі.
Так.
Ну що ж це таке? Всі сплять, я ніяк не можу заснути, я взагалі не знаю. Ну що це таке, Марноя?
Ну що,
Ай, просипайся, Марноя.
Чому? Я не хочу.
Будемо гратися.
Не хочу гратися, я хочу спати.
Оце Марноя. Ну, не завжди так от хочу спати і спати і спати. Що я не можу заснути, я не знаю. Може, мультики подивитися. Мама!
Що кричиш мені прямо в вухо?
Мама! Та не кричи. Тихо, Марно, я тобі взагалі не кричу, я взагалі не розумію, я таке кричу, я була мертва, я що маму не можу покликати. Мама! Ой, Лось, я тобі казала.
Клава, йди, вона тебе кличе.
Лось, ти казав, ти встанеш.
На маму кличе. Хто в нас мама, ти чи я?
Ой, ой, боже, боже. Айра, я біжу до тебе, що ти хочеш? Зараз мама весь будинок, що ти хочеш, Айра? Мама, я не знаю, що я хочу. А нащо ти пила ту квака-колу? Мама, в тебе день народження, що не можна дитині один раз в рік квака-коли напитися?
Ну, можна, звичайно, один раз в рік, але тепер не треба всіх решта мучити.
Мама, ну може я хочу їсти.
Ну, пішли поїси.
Мама, ну може я не хочу їсти. Айра, може я хочу пісяти.
Ну, йди попісяй.
А може не хочу пісяти? Може я хочу пити?
Айра, ну давай я тобі принесу компотику.
Може я не хочу компотику.
А що ти хочеш, молочка?
Та не молочка!
Молочка я теж не хочу. А що ти хочеш?
Ой, якби я знала, що я хочу, мама, якби я знала, що я хочу.
Так, Айра, все, заснула і не морочиш мені голову.
А, добре, я заснула називається. Ні, Марноя, Марноя, просипайся, будемо грати з тобою в доміно. Шляп, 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 дубль пуста, шляп, шляп, 6-1, дубль пуста, 6-1.
Ну от, дошльопались, Арною розбудили. Ой, Мірку розбудили. Ква, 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 ква. Клава, твої жаби квакають. Не зрозуміла, це зонтики, мої жаби, і твої жаби. Ну, добре, зараз я їх втихомирю. А ну, жаби тихо. Боже, вже всі заревіли. Айра, це ти перебудила весь будинок? Дивись, тато, сусіди ще не приходили. Так що ще будинок спить. Дочекаєшся, що сусіди прийдуть. Лягай спи. Парноя, парноя, він пішов. Давай будемо грати в якусь гру. В яку гру іще грати? А давай пострибаємо на ліжку і постукаємо в стінки ногами. Тарам, тарах, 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 тарах. Ти чо, Айра, ненормальна? Зараз точно якийсь сусід прийде. Та ну його, хто його пустить?
День!
Лось! Що, Клав? Хтось прийшов. Це до тебе. Чому до мене? А чому що до мене чи що? Це до тебе. Ну, добре. Хто там?
Що це таке? Чого ви стукаєте в стінки мені? Що це таке?
Ой, вибачте нас, будь ласка, ми не будемо більше стукати. Це якесь недорозуміння, це, напевно, щось впало. Зараз я розберуся. Вибачте нас, будь ласка.
Добре.
Айра! Що, мама? Айра, а ну зараз же заснула. Мама, так дуже просто натиснула на кнопку і заснула. Я вже точно хочу їсти. Я хочу яблука. Айра, на тобі яблуко. Я хочу кавун. А кавуна нема. От поки не буде кавуна, поки не засну. Де ти візьму кавуна? Як зараз уже вон, яка глибока осінь, випав сніг, кавунів вже нема. А от поки не буде кавуна, я спати не буду. Хочу кавуна, хочу кавуна. Мама! Що, Мірочка? Мама, дай їй того кавуна, хай вже спить. Та де ж я візьму кавуна? Ой, ви знаєте, я змучилась і певно, що засну. Слава Богу, 6 година ранку, вона нарешті засне. Все, Лось, можемо спати. На добраніч. Всі сплять.
М-м-м.